Добрий день, хлопчики та дівчатка. Як ви можете чути з голосу, я трохи прихворів. І в цьому відео я хочу показати вам, як я фотографую власні товари, як я оброблюю фотографії та як я викладаю оголошення. І показувати приклад фотографій я буду на основі ось таких товарів. Ось такі вакуумні ТВС Bluetooth навушники та ось така зарядка для iPhone Type-C на Lightning. І спочатку ми розглянемо перший рівень зйомки, коли в нас немає жодного обладнання, немає нормального світла, немає нічого. Ми будемо використовувати лише природне світло від вікна і будемо фотографувати сам товар на тому фоні, який в нас вже є. Наприклад, я буду використовувати ось такий стіл при дивані. Або можна використовувати і сам диван. І перше, що треба зробити, це визначитись з форматом фотографії. Наприклад, на ОЛХ використовується формат 1 до 1, тобто квадратні зображення. Але якщо перейти в формат переписки, то тут буде використовуватись формат 7 на 5. Це означає, що треба фотографувати в форматі 1 на 1, тобто в квадратному, але мати на увазі, що ось ці поля знизу та зверху потрібно залишити вільними. Тобто, щоб сам товар вписувався в формат 7 на 5, як це було в переписці. Щодо обладнання до фотографій, звісно, в мене є ось така камера Sony Alpha 7 MK1, але фотографувати товар ми будемо на мій Samsung Galaxy S21 Ultra. А зараз зйомка ведеться на Samsung Galaxy S9, тобто можна використовувати і його. І щодо камери або телефону, на який ви робите фотографії вашого товару, то воно не дуже сильно впливає, адже навіть на старий Samsung Galaxy S9 ви можете зробити чудові фотографії. Головне вибирати правильний ракурс. І починати треба завжди з базових фотографій, тобто щоб було видно весь товар одразу. Як я і казав раніше, треба використовувати формат 1 до 1 і обов'язково вімкнути сітку. Тобто, бачите, я спеціально залишаю місце вгорі та внизу, щоб зробити формат 7 на 5 і роблю ось такий базовий шут. Звісно, можна зафіксувати експозицію та фокус і трохи її навіть понизити, щоб була більша висока контрастність, і зробити таку фотографію. Звісно, треба обирати різні ракурси, щоб показати товар з усіх його боків. Тобто, якщо це зарядка для айфону, то треба показати саме Lightning, щоб його було добре видно. Тобто, бачите, я акцентую увагу на тому, що це саме для айфону. І ось такі базові фотографії в нас вийшли. Також, щоб ваші фотографії більше виділялись на фоні конкурентів на ОЛХ, можна використовувати різні декорації для ваших фотографій. Наприклад, ось такі штучні квітки від Ікеї. І, звісно, тут також треба підбирати правильний ракурс. Як так зробити, щоб було більш красиво? Наприклад, можна зробити ось такий базовий шут. Як же бачите, картинка виглядає набагато більш цікавою. І наступним етапом буде використання кільцевих ламп підсвітки, за допомогою яких можна підсвітити необхідні вам ділянки. Тобто сам товар можна більше підсвітити і виділити його від фону. І ось для прикладу я зроблю декілька фотографій.
І саме за допомогою цього світла картинка більш виділяється. І ще одним наступним етапом може бути використання ось таких ламп підсвіток, щоб зробити вашу картинку більш яскравою та унікальною. І ці ж лайфхаки я використовую і для фотографій інших товарів. І щодо правильної постановки ракурсу, то не треба фотографувати товар ось так, тобто прямо. Треба фотографувати його трошечки повернутим. Бо так на одній фотографії буде видна більша кількість його сторін, а краще фотографувати навіть трошечки ось так. Але і такі фотографії будуть також виглядати доволі чудово. І щодо обробки фотографій, то ми бачимо, що результат вийшов не ідеальний, а саме на товарі є якийсь малий бруд і треба його видалити. І на Samsung є дуже зручна функція. Ми переходимо у редагування, видалення об'єктів. Звісно, ми приближимо максимально фотографію, виділяємо той об'єкт, який нам не треба, тобто якийсь бруд, і його видаляємо дуже швидко, просто і легко. Ну, приблизно ось так це і робиться. І після того, як наші фотографії були зроблені та оброблені, ми можемо викладати наші оголошення на OLX. Натискаємо кнопку «Створити» та додаємо фотографії, які ми зробили. Обов'язково обираємо фотографії з різними ракурсами. І найкрасивішу фотографію ставимо як головну. І назва має бути максимально простою та клікабельною, наприклад, ось такою. І в описі оголошення необхідно написати найбільші переваги саме вашого товару, наприклад, ось так. І просто запам'ятайте, чим краще будуть ваші фотографії, ваші описи до оголошення, тим менше вам доведеться відповідати на різні запитання, а люди будуть просто оформлювати OLX доставку. І таким чином ваші продажі підуть угору. Тому я щиро сподіваюся, що це відео було для вас корисним та цікавим. І не забудьте підписатись на мій телеграм-канал та на мій YouTube канал. Я бажаю всім миру, щастя, великих продаж і все буде добре.